Шок у музичному світі. У автомобілі співака D4vd знайшли тіло 15-річної дівчинки, яка зникла понад рік тому. Скандал загострюється, тому що стало ім'я дівчини – це Celeste Rivas. Фанати висувають власні теорії та звинувачення, що на даний момент відомо слідству. Поговоримо також про переможців премії Еммі. Кім Кардашіан розкритикували за недоречний образ своєї 12-річної доньки. Кендалл Дженнер планує піти із модельного бізнесу. Charli XCX та Джордж Деніел вдруге обмінялися клятвами у Італії. Та Liam Hemsworth зробив пропозицію своїй дівчині Габріелі Брукс. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що тут ми обговорюємо з вами найцікавіші, найактуальніші розважальні новини, все, що відбувається у Голлівуді, у шоу-бізнесі, зіркові драми, зіркові скандали, темну сторону Голлівуду і, звісно ж, говоримо про життя зірок, яких знають у всьому світі. Якщо тема для вас цікава, то залишайтеся. В описі під відео є тайм-коди, де ви можете обрати сегмент, який цікавить вас найбільше. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Поїхали!
Rush, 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 rush.
Зараз усі обговорюють інцидент, пов'язаний із музикантом D4vd, тому що в його машині знайшли труп, який розкладається, 15-річної дівчинки, яка зникла минулого року. За даними телеканалу ABC7, у багажнику автомобіля TESLA, який належить співаку D4vd, було виявлено 8 вересня тіло на стоянці для евакуйованих автомобілів у Голлівуді. Працівники евакуатора виявили сильний різкий запах із автомобіля. Авто сюди відбуксирували після того, як його знайшли покинутим на голлівудських пагорбах. Поліція прибула близько полудня і виявила тіло. Останки людини знайшли у сумці у передньому багажнику автомобіля, який простояв на штрафній стоянці ще кілька днів. Тіло було в дуже розкладеному стані, воно було запаковано у пластиковий мішок. За даними судово-медичного експерта, жертва була зростом близько 152 сантиметрів, мала хвилясте чорне волосся, була одягнута у топ-бандо та чорні легінси, також на ній був браслет із жовтого металу і сережки-гвоздики. Автівка зареєстрована на ім'я американського співака David Anthony Burke, більш відомого під сценічним ім'ям D4vd. На момент виявлення тіла він перебував у північноамериканській частині світового турне, і в той час, коли було виявлено тіло поліцією, співак публікував пости в соціальних мережах, що він живий, здоровий і що він перебуває у турі. Жертву, тіло якої було знайдено у машині співака, було ідентифіковано як Celeste Rivas. За даними судово-медичної експертизи округу Лос-Анджелеса, 15-річна дівчинка зникла у Лейк Елсінорі, штат Каліфорнія, у квітні 2024 року. Востаннє її бачили 5 квітня. TMZ зв'язалися із матір'ю Селести. Вона заявила, що, на її думку, тіло, знайдене у машині співака, може дійсно належати доньці. За її словами, опис, наданий поліцією, включно з татуюванням на пальці з літерами «Ш», збігається із описом її доньки. Мати жертви поділилася, що у Селести також був хлопець на ім'я Девід, так само звати і артиста, а його сценічний псевдонім є збереженою формою його імені. У свою чергу він у грудні 2023 року написав пісню про дівчину на ім'я Селеста. Пісня дивна, і там є ось такі слова. Послухайте. «Будь моїм Валентином, я хочу довести Купідона до самогубства. Ось такі думки приходять мені в голову. Просто тому, що, просто тому». У Тіктоці навіть з'явилася теорія про те, що пісня вийшла 7 вересня у день народження Celeste Rivas. Інтернет стверджує, що це хибна інформація, тому що трек було випущено 29 липня. Ну і взагалі, а день народження Celeste Rivas зараз приховується. Офіційно немає інформації про це. При цьому співак також має татуювання «Ш», яке збігається з татуюванням, знайденим на тілі 15-річної дівчинки, виявленої у зареєстрованій у нього машині. У D4vd є таке ж тату на правому вказівному пальці, це підтверджують фотографії. Ось приклад. Варто сказати, що татуювання не є унікальним. Наприклад, Ріанна його популяризувала у 2008 році. Вона собі зробила таке ж тату на правому вказівному пальці. Подібні тату є у Лілі Аллен, у Ліндсі Логан, інших знаменитостей. Проте у мережі також спливла фотографія D4vd із дівчиною на ім'я Селеста, через що співака зараз підозрюють і засуджують не лише за ймовірне вбивство та його приховування, а і за педофілію. Він старший за неї на 5 років, а на момент їхніх передбачуваних стосунків дівчинці було лише 12 років. Причина смерті ще не встановлена, вона відкладена до подальшого розслідування. Щодо форми смерті, чи це нещасний випадок, чи це умисне вбивство, все це під слідством. Не підтверджено, чи тіло було викрадено, чи якось дівчина знала власника машини, чи мала вона до нього якийсь зв'язок. Слідство класифікує справу як вбивство, принаймні в деяких джерелах зазначається, що смерть підозрюють як умисну. Наразі немає затриманих або офіційного оголошення обвинувачень. D4vd не дав публічного детального коментаря досі. Один із концертів у Сіетлі вже був скасований після того, як справа отримала великий резонанс. Бренди Hollister та Crocs заявили, що усувають співака з рекламної кампанії, яка тривала цього місяця, оскільки розслідування триває. Також співачка Kali Uchis заявила, що вона видалить пісню «Crashing», записану разом із D4vd. Якщо ви вперше чуєте ім'я D4vd, то це досить популярний музикант. У нього щомісячних прослуховувань на Spotify більше 30 мільйонів на секундочку. Його треки дуже сильно вірусилися у Тіктоці, має таку непогану популярність. До 13 років він переважно слухав госпел.
Пізніше став цікавитися вже різними жанрами, тут і інді, хіп-хоп, емоційна музика, все це він транслював в соціальних мережах. Виступати почав десь приблизно з 2021 року, а прославився у 2022 році завдяки трекам Romantic Homicide, романтичне вбивство та Here with Me, які, власне, і завірусилися у Тіктоці. Успіх призвів до підписання контрактів із лейблами Darkroom та Interscope Records. 2023 року артист випустив два міні-альбоми під назвою Petals to Thorns – від пелюсток до шипів та The Lost Petals – загублені пелюстки. Перший альбом потрапив у чарти одразу 5 країн. У 2024 році D4vd випустив 5 синглів, включаючи сингл Feel It. Це третій трек музиканта, який потрапив до Billboard Hot 100. Його дебютний альбом під назвою Withered вийшов у квітні 2025 року. Наскільки я знаю, він робив також треки для Arcane. А до цього він хайпував тим, що робив музику для Fortnite. Fortnite дуже популярний, тому все це розійшлося. Коротше, хлопець мав досить велику популярність. Ситуація жахлива тим, що окрім того, що це педофілія, і ще й, можливо, дівчинка була замішана у сексуальному рабстві. Є багато зараз теорій про те, що дівчинка займалася проституцією, що D4vd платив своїм фанатам за мовчання, аби вони берегли таємницю і не розповсюджували інформацію про те, що той тусується із неповнолітньою дівчинкою, що в нього роман з нею. У публічному просторі він постійно приховував її вік. Чи в одному із Reddit-постів користувачі стверджують, що нібито є навіть фото, де D4vd платить дітям, які знали Селесту, аби вони мовчали. Проте жодного підтвердження, чи це фото справжнє, чи існує воно в реальності, немає, чи це просто чутки, чи це скріншоти. Активно зараз обговорюється в соціальних мережах на тлі цих всіх новин, що D4vd мав пісні із ім'ями Селеста або пісню Romantic Homicide, і це виглядає дуже дивно, тому люди активно, звісно ж, намагаються пов'язати тексти із цією подією. Є твердження, що у 2022 та 2023 роках з'явилися скріни або чати у Діскорді або інших платформах, де дівчина на ім'я Селеста нібито спілкувалася із D4vd, можливо, коли була вона ще молодшою. Один із Reddit форумів має пост із назвою, цитата, нібито фото, де D4vd підкуповує дітей, які знали жертву. Проте це все припущення без фактів, і цей пост уже видалений модераторами, але є ось такий скріншот із текстом, цитата: «Ще не минулого року, як мій дружок сказав мені, що хлопець D4vd винен комусь гроші на озері Ельсинор. Тепер ця дівчина зникла безвісті в Ельсінорі? Дивно.
Якщо чесно, то я абсолютно в шоці з цієї історії. Я думала, що минулий випуск буде важким, але цей просто також вводить в ступор, якесь безумство. Плюс до всього, дівчина зникла у квітні минулого року, а потім її знайшли розчлененою у його машині. Це виглядає жахливо, тому що мало того, що він був пов'язаний із дитиною, сексуальними контактами, це явна педофілія, і тепер він, можливо, ще й причетний до її смерті. Я просто в шоці, друзі, пишіть, що думаєте. Якщо будуть якісь нові апдейти по цій справі, звісно ж, буду тримати вас у курсі. Дуже дивна, каламутна ситуація. Пишіть свої думки в коментарях.
Rush, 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 rush.
Давайте трішки, звісно ж, про переможців премії Еммі 2025. Нагадаю, що у Лос-Анджелесі відбулася вже 77-ма церемонія вручення премії Еммі. Це головна телевізійна нагорода Сполучених Штатів Америки і вважається телевізійним еквівалентом Оскару, який щорічно вшановує найкращі проекти і акторів у сфері саме серіального та телевізійного виробництва. Премія підтверджує професійне визнання, вона задає стандарти якості як для телебачення, так і для стримінгових платформ у всьому світі. Серед лауреатів цьогоріч «Розрив», «Severance», «Хитрощі», «Юнацтво» та «Кіностудія». Саме ці проекти отримали найбільше статуеток. Абсолютним лідером стала «Кіностудія», яка зібрала 13 нагород, включаючи титул найкращого комедійного серіалу. У драматичній категорії переміг серіал «Піт», а її виконавець Ноа Вайлі отримав нагороду як найкращий актор драматичного серіалу. Найкращим міні-серіалом назвали «Юнацтво», а 15-річний Овен Купер став сенсацією вечора, вигравши як найкращий актор другого плану. Серіал «Severance» «Поділ» виборов 9 нагород, серед яких перемога Бріт Ловер як кращої актриси драматичного серіалу і нагорода Тремела Тілмана за роль другого плану. Давайте пройдемося по всім категоріям. Кращий драматичний серіал «Піт» від HBO Max, найкраща актриса в драматичному серіалі Бріт Ловер «Розрив» Severance від Apple TV+, найкращий актор у драматичному серіалі Ноа Вайлі «Піт», найкраща актриса другого плану в драматичному серіалі Кетрін Ланаса, найкращий актор другого плану в драматичному серіалі Траман Тілман, найкращий комедійний серіал «Кіностудія», найкраща акторка у комедійному серіалі Джин Смарт «Хитрощі» від HBO Max, найкращий актор у комедійному серіалі Сет Роген «Кіностудія», найкраща актриса другого плану в комедійному серіалі Ганна Айнбіндер «Хитрощі», найкращий актор другого плану в комедійному серіалі Джеф Гіллер «Хтось десь», найкращий міні-серіал «Юнацтво» від Netflix, найкраща акторка в міні-серіалі Крістін Міліоті «Пінгвін», найкращий актор у міні-серіалі Стівен Грем «Юнацтво», найкраща акторка другого плану у міні-серіалі Ерін Дуерті, «Юнацтво», найкращий актор другого плану у міні-серіалі Овен Купер, «Юнацтво», найкраща режисура драматичного серіалу Адам Рендал, «Повільні коні» Slow Horses, найкращий сценарій у драматичному серіалі Ден Гілрой, «Андор», найкраща режисура комедійного серіалу Сет Роген, кіностудія, кращий сценарій у комедійному серіалі Сет Роген, Еван Голдберг та інші, кіностудія, найкраща режисура міні-серіалу Філіп Барантіні, «Юнацтво», найкращий сценарій міні-серіалу Джек Торн та Стівен Грем, «Юнацтво», найкраще реаліті-шоу The Traitors, детективне реаліті-шоу «Зрадники» і найкраще ток-шоу Late Night Show, пізнє шоу зі Стівеном Кольбером. Зірка міні-серіалу «Юнацтво» Овен Купер став наймолодшим переможцем Еммі у своїй номінації за всю історію премії. Йому 15 років, і він вже отримав нагороду за кращу роль другого плану. Абсолютно заслужено, ми його вітаємо з цим, молодець. І також із цікавого, на церемонії Лорен Грем та Алексіс Бледел воз'єдналися для вручення премії Еммі, воз'єдналися, щоб відзначити 25-ту річницю серіалу «Дівчата Гілмор». Лейні Вілсон і Вінс Гіл виконали пісню «Go Rest on the Mountain» на тлі зображення Озі Осборна. Таким чином, звісно ж, віддали шану Озі Осборну. Червона доріжка премії Еммі також не залишилася у тіні, було класних, багато цікавих образів. І традиційно давайте розглянемо з вами разом образи зірок на червоній доріжці. Пишіть, чий образ сподобався вам найбільше. Для мене вкрала чергову доріжку Еммі цього року Джена Ортега у цьому топі Живанші. Мені так подобається. Трішки б зросту їй, і було б просто ідеально. Ну, але <laughs> як є. Це чергова приголомшлива робота стиліста Енріка Мелендеса. Селена Гомес прийшла у червоному Луї Вітон, Сідні Свіні була у Оскар де ла Рента, Ліса із Blackpink була у сукні, класній рожевій сукні від українського бренду Lever Couture. Ну а щодо інших, то Сара Полсон у Марк Джейкобс, Кейт Бланшет була в Армані Пріве, Хантер Шафер в Олександр Маккуін, Скарлетт Йоханссон у Прада разом із Коліном Джостом, Селена Гомес була разом із Бенні Бланко у Луї Вітон, ось Еймі Лу Вуд в Олександр Маккуін, Педро Паскаль у Селін, Хлоя Севіньї в Сен-Лоран, Шарлот Лебон у Куреш, Меган Фейхі у Валентіно, Холзі, Лейтон Містер у Прада, Кетрін Зета Джонс у Яра Шумакер, Мішель Вільямс у Шанель, Кейтлін Дівер у Майкл Корс, Гвендолін Крісті у Том Форд, Бріт Лоуер у Келвін Кляйн, Еймі Лу Вуд у Олександр Маккуін, Колін Фаррелл був цього вечора із сином Генрі, ось Кейт Гадсон, Леслі Біб, Сем Роквелл, Ріта Ора та Тайка Вайтіті, Чарлі Ганем, Джейк Джилленгол, Жанна Кад'є, Еван Пітерс, ось Лейтон Містер і Адам Броді, Наташа Ротвелл, Тремел Тілман, Ліса в сукні українського бренду Lever Couture, боже, який личить, рожевий колір, і при цьому це айдол. Я сподіваюся, що усе зараз на сторіночці Lever Couture sold out через вихід Ліси, тому що їй дуже-дуже личить. Я дуже рада за українські бренди, які сяють на таких великих світових подіях. Ось Дженніфер Кулідж, Джейсон Сігел, Ніколас Олександр Чавес, Шаніна Шейк, Волтон Гогінс, Сем Нівола, Кеті Бейтс, Бен Стілер, Мішель Монаган, Крістін Міліоті, Бріт Ловер, Крістен Белл і Дакс Шепард, Ноа Вайлі та Сара Велс. Ну і Джуд Лоу. Не можу на нього більше дивитися після того, як стало відомо, що він зіграє Путіна. От не можу і все. Чий вихід вам сподобався найбільше і що думаєте про переможців? Пишіть у коментарях.
Rush, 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 rush.
Давайте про романтику у знаменитостей, про те, що відбувається у особистому житті у них. По-перше, Charli XCX та Джордж Деніел 14 вересня вдруге обмінялися клятвами в Італії. Нагадаю, що влітку вони провели скромну весільну церемонію у Лондоні і обіцяли, що погуляють гучно. Так і відбулося. Зараз вони знову пов'язали себе шлюбом на Сицилії через 2 місяці після першої церемонії. Нова церемонія була більш масштабною, більш яскравою, з музикою, безліччю друзів та вечіркою до самого ранку. Тому вітаємо ще раз. Також класна новина про те, що зірка Дісней Дебі Райан офіційно оголосила про свою вагітність від барабанщика гурту 21 Pilots Джоша Дана. Пара у відносинах з 2013 року. У 2019 році вони зіграли приватну весільну церемонію, ну а 7 вересня акторка оголосила в соціальних мережах про довгоочікуване поповнення. Дебі Райан і Джош Дан зробили спільне оголошення в інстаграмі. Дебі показала животик, опублікували вони знімок УЗД, а також показали пару дитячого взуття Baby Vans. Боже, дуже мило. Вони дуже класні, мені подобається, як вони стильно виглядають, що вони не афішують свої стосунки, вони просто живуть, кохають дійсно, як вони відзиваються один про одного також. Ну, а в інстаграмі фото підписали Done and Done plus one, що натякає на те, що скоро очікується поповнення. Дуже класна новина, я рада за них, хто слідкує за цією парою. Liam Hemsworth зробив пропозицію своїй дівчині, австралійській моделі Габріелі Брукс, з якою вони разом уже майже 6 років. Для Ліама це другий серйозний крок у шлюбі. Раніше він був одружений із Майлі Сайрус. Їхній союз закінчився розлученням у 2020 році. Доказ заручин з'явився у соціальних мережах. Габріела поділилася знімком обручки. Дуже цікаво, що після цього показали на днях трейлер нового «Відьмака», де замість Генрі Кавіла буде Liam Hemsworth. Ось так. В будь-якому випадку вітаємо пар, хто дивитиметься «Відьмака». Що ви думаєте про заміну головного персонажа з Генрі на Кріса? Elsa Hosk дочекалася через 10 років і після народження доньки Туулікі її хлопець Том Дейлі все ж таки зважився на пропозицію. Розмір овального діаманта від Tiffany & Co став більш ніж гідною компенсацією, тому на нас чекає ще одна гарна наречена. Ось що вона писала Ельза. Я сказала так у шведському саду з дикими квітами, у нашій новій квартирі та у місті, в якому ми познайомилися. 10 років разом, ти і я, написала Ельза під фотографіями. Раніше вона мені дуже подобалася, вона дійсно класно виглядає, мені подобалося, як вона несе себе, позиціонує.
Але після того, як вона вийшла цього року у Каннах у сукні російської дизайнерки, дуже стало сумно і якось не можу нормально більш по-іншому реагувати на Ельзу. Ех, Ельза, Ельза. Також Глен Пауелл і блогер Олівія Джейд Джанулі були помічені на побаченні у Нью-Йорку. За словами джерел, поки Глен та Олівія тільки знайомляться один з одним та не кваплять події. До речі, з актором вийшла нова іронічна фотосесія для журналу GQ. Зйомка висміювала чоловіків, які приймають заборонені або небезпечні добавки для своїх тренувань для отримання швидких і більших результатів, а потім вони кажуть, що добилися форми натуральним способом. Також на кадрах Остін Батлер та Емілі Ратаковські були помічені у барі у Нью-Йорку. Багатьох ці фотографії навіть налякали, сказали, що, боже, в якому це всесвіті сталося. І також стало відомо, що Обрі Плаза виставила будинок на продаж у Лос-Анджелесі за 6,5 мільйонів доларів через 8 місяців після смерті чоловіка Джефа Байне. Про це повідомило видання Page Six. Абсолютно розумію Обрі, важко знаходитися у місці, де сталася подібна трагедія. Я думаю, що це правильне рішення, підтримуємо Обрі. Ну і сподіваємося, що вона потроху буде вже повертатися повноцінно, відволікатися від цієї новини. Сподіваюся, що вона не вважає, що це сталося саме через неї. Також журналісти розкрили ім'я другої дитини Дженніфер Лоуренс завдяки брелочку. На недавніх фото папараці в акторки на руках були брелоки, схожі на дитячі іграшки із іменами Сай та Луї. Уже відомо, що першу дитину Дженніфер звуть саме Сай, і тепер у мережі впевнені, що другу дитинку з чоловіком вони назвали Луї. Акторка продовжує радувати все-таки базовими образами, з акцентними сумками. Вона дуже любить бренд The Row і подібні йому, та допомагає поповнювати тим, хто слідкує за своїм стилем, список повсякденних поєднань на різні випадки. Тому ось така цікава новина.
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо про те, що Кендалл Дженнер планує піти з модельного бізнесу. Виявляється, Кендалл заявила, що збирається завершити свою модельну кар'єру, і вона мріє стати дизайнером будинків. Кендалл дала інтерв'ю для Vogue і сказала: «Присягаюся Богом, я збираюся все кинути і зайнятися архітектурним дизайном. Я не жартую. Я люблю своє місце в Лос-Анджелесі, місце в індустрії, але також люблю звичайне життя. Я люблю прокидатися в купальнику чи спортивках, без макіяжу і просто насолоджуватися свободою дня», розповіла Кендалл у бесіді із Джіджі Хадід. Вона зазначила, що їй подобається просте життя. Вона також згадала, як насолоджується участю у кінних змаганнях під псевдонімом, аби залишатися анонімною. Незважаючи на успіх у модельному бізнесі, Кендалл прагне все-таки більш спокійного, творчого способу життя. Кендалл думає, що дизайн будинків дозволить їй все-таки виражати себе, проте жити більш приватно. Подібне рішення знаменує собою значний поворот у її кар'єрі, оскільки вона прагне побудувати життя, яке відчувається більш автентичним, відповідає її особистим переконанням. Вона зізнається, що в душі вона домосід, справжній домосід, і її ідеальний день – це абсолютно не килимові доріжки, не світло софітів. Дуже жаль, що вона має робити те, чим вона не хоче займатися, тому що того від неї хоче її родина.
Незважаючи на гучну заяву, Кендалл поки намагається не загадувати далеко. Вона живе моментом тепер. Мені здається, що Кендалл просто втомилася від зайвої уваги всього світу до своєї персони, тому що багато гуляє чуток про її орієнтацію. Вона хоче піти подалі від софітів у тінь, вона дуже любить коней, вона купила вже ранчо і хоче віддалитися, втекти від усіх. Я думаю, що тут велику роль також відіграє і мама Джер, Кріс Дженнер, яка вичавлює усі соки з дівчат заради переглядів, хайпу, бізнесу, підписок, якихось надуманих інфоприводів, бізнесів, постійного влізання папараці у приватне життя. Тому мені абсолютно зрозуміло, чому Кендалл хоче втекти від цього життя. Ось так.
Rush, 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 rush.
Ну, якщо ми вже говоримо про родину Кардашян Дженнер, то не можу не згадати, що нещодавно Кім із донькою Норт папараці сфотографували у Римі. Під час сімейної поїздки Норт була помічена у чорному корсеті, у плісованій міні-спідниці. Ось ми бачимо чоботи на масивній платформі від Vetements, сумочка у формі серця від Vivienne Westwood, окуляри з яскраво-блакитним омбре на волосі. Цей образ викликав обурення в соціальних мережах. Багато хто вважає такий одяг абсолютно неприйнятним для дитини її віку. Я нагадаю, що їй 12 років. В соціальних мережах розгорнулися дискусії, розгорнулися баталії. Деякі коментатори зазначили, що корсети, міні-спідниця виглядають занадто дорослими для 12-річної дівчинки. Просто сотні тисяч коментарів, десятки тисяч репостів, постів і різних публікацій про відверті образи Норт Вест, які не відповідають її віку. Зовнішній вигляд дуже хвилює громадськість. Пишуть про те, що Кан'є мав рацію, що Кім псує своїх дітей, занадто рано вводячи їх у доросле життя і дозволяючи доньці виглядати подібним чином. Писали, що Кім виглядає молодшою за Норт і що це ненормально. Обговорювали фігуру, вагу Норт. Ви ж розумієте, що у коментарях там ніхто не підбирає слів, забуваючи, що тіло Норт це іще формується, що вона ще дитина. Багато хто згадує слова Кані Веста з минулого, коли він казав, що сексуалізація зруйнувала їхнє життя і що його дочки ніколи не будуть зніматися для Playboy. Крім цього, Норт була помічена із дермальним пірсингом на середньому пальці. Це також викликало обговорення серед користувачів соціальних мереж. Якщо ви не в курсі, то дермальні пірсинги вважаються дуже складними в догляді, вони можуть бути болісними. Такий пірсинг погано загоюється, він вимагає особливого постійного догляду, при цьому, що руки постійно за щось чіпляються, постійно до чогось торкаються, чіпляються. І також помітили на пальчиках Норт ознаки запалення і навіть нагноєння місця проколу. Це дало ще більше приводу розкритикувати Кім. У відповідь на критику Кім зазначила, що Норт активно бере участь у виборі свого одягу та стилю, що вона підтримує її самовираження, що це її вибір в першу чергу. Однак, незважаючи на це, обговорення в медіа і соціальних мережах продовжується. А щодо іншої дитини, то Кім дісталося за те, що вона привела і їхнього сина Сейнта на стрім до Кай Сената і продемонструвала жорстокість при ньому. Ось це відео, де вони б'ють людину в шоломі ззаду, по голові. Ну там дуже дивне відео, не розумію, для чого це було зроблено. Діти клану Кардашян Дженнер завжди були і будуть під прицілом камер, тому що це релевантно їхній родині, вони самі жадають публічності, живуть цим, заробляють. Тому менші діти мають уже морально готуватися до того, що кожен їхній вихід буде розглядатися під збільшувальним склом. Питання, чи спілкуються на ці теми батьки зі своїми дітьми. Ну, якщо якась із дітей не хоче публічності, якщо вона хоче стати художником, наприклад, хоче піти в якусь іншу професію, як тоді переконують дітей? Коротше, багато в мене питань до цієї родини. Жаль, Норт. Мені здається, що вона готова епатувати, вона хоче повторити історію своїх батьків, вона хоче бути навіть, можливо, більш знаменитою, ніж вони. І у Норт є все підґрунтя для того, аби стати також відомою людиною. Але я сподіваюся, що дермальний пірсинг заживе, що він загоїться і обійдеться без інфекцій. Цікаво, що навіть впливові засоби масової інформації з оцими всіми фото, з збільшеними зображеннями намагаються підсвітити проблему. Я сподіваюся, що родина Кім Кардашян, що вони це все бачать і хоча б лікареві покажуть дитину. Отак. Що думаєте, друзі?
Rush, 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 rush.
Ну що ж, на сьогодні це всі новини, які я хотіла з вами обговорити. Пишіть у коментарях, діліться своїми думками відносно всіх тем, які ми обговорили. А я хочу подякувати в першу чергу спонсорам каналу за те, що ви є, за те, що ви підтримуєте. Всі ви, усі ваші коментарі, ваш зворотній зв'язок є величезним натхненням для мене і мотивацією. Тому дякую вам усім. Ну і традиційно хочу попросити вас не забувати підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Нагадую, що маленьких донатів не буває. Друзі, донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо. І також давайте не забувати про безхатніх тварин, про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви приділили свій дорогоцінний час. Дякую вам за це. А ми побачимося з вами зовсім-зовсім скоро у новому відео. Друзі, бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. Bye-bye!